Я вам зараз покажу, який товар вже привозять, щоб ми, так сказати, дивились, вивчали. Да ви думаєте, щось на День Святого Валентина? Ні. Чи на 8 березня? Ні. Я вам показую, що це вже Черкаси хліб, а конкретно Владимир. Він дуже, кстати, талантливий парень. Він уже паски. Він привозить паски, каже: "Вивчайте паски, дивіться". Сразу кажу, це не в продаж, просто завод випікає для того, щоб зрозуміти, які потім робити. Тут все по датам, бачите, до 23.02. Поэтому будемо пробувати. Вот така вот по формулі смаку паска з апельсином. Шоколадна. Вот така в коробочках, кстати, дуже красиво. Це такі звичайні пасочки. Тут є одна со згущенкою паска, да, по-моєму? А, оце со згущенкою. Це паска, яку можна збирати самому, поняли? Прикрашати. Самому можна прикрашати. Я завжди хотів попробувати сирна паска. Хто які, може, такі вже пробував, то пишіть. Дальше. Княжа паска. І отакий от формула смаку панетон. Будемо пробувати, обов'язково щось із цього заведемо. Я думаю, може, отаке от в коробочках і так далі. Тому, бачите, я хотів би сказати, що вже зарані конкретно, да, завод готується, конкретно Владимир, конечно, парень серйозний. Значить, як супер. Так що попробуємо. Кстати, коли Пасха, хто знає, коли Пасха в цьому році, якого числа, пишіть.